Верхова їзда, як відомо, це не лише спорт і відпочинок, але ще й приємний спосіб лікування різних захворювань, у тому числі психологічних. У Південній Кореї іпотерапія допомагає підліткам впоратися з інтернет-залежністю. У цієї чотирнадцятирічної дівчинки була схильність відвідувати порнографічні сайти.
엄마가 야유회 가거나 하면은 새벽 내내
Я звиклася сидіти за комп'ютером по сім годин на день, а якщо мама виїжджала, то і всю ніч.
티비 보면서 컴퓨터를 같이
Щоб позбавити дитину від згубної залежності, батьки Кім чого тільки не перепробували. Заборона сідати за комп'ютер, виховні бесіди, заняття музикою, допомога психотерапевта – нічого не допомагало. Залежність почала відступати лише коли дівчинка прийшла в лікувальний центр верхової їзди. Говорить, тісне спілкування з кіньми допомогло їй найбільше.
말한테 신경을 더 쓰고 어떻게 하면 더 발전할 수 있을까 자신감을 생각하다가 보니까 컴퓨터 인터넷 이런 거는 이제 재미가 없어졌어요.
Я піклуюся про коней і думаю про те, як краще їздити на них. Завдяки ним я втратила інтерес до комп'ютера і інтернету. Майже дві третини жителів Південної Кореї користуються смартфонами, і десять відсотків дітей у віці від десяти до дев'ятнадцяти років постійно сидять в інтернеті. Це майже сімсот тисяч осіб. Торік, стурбований такими даними, уряд країни випустив новий закон. Він забороняє дітям до шістнадцяти років грати в комп'ютерні ігри з дванадцятої години ночі до шостої ранку, проте виявився не дуже дієвим. Інша справа – коні. Представники Корейської асоціації верхової їзди говорять, що курси іпотерапії в їхньому центрі відвідують близько п'ятдесяти осіб на день. До дві тисячі двадцять другого року планується побудувати ще тридцять центрів, щоб задовольнити зростаючий попит на такий вид лікування.